Ладанський центр культури, дозвілля та спорту продовжує свою активну діяльність попри війну. Керівництво закладу разом з педагогічним колективом, піклуючись про мистецький розвиток юних мешканців Ладанської О Т Г, відновили свою роботу в очному форматі.
Комунальний заклад повинен був змінити свій план роботи, який запланований був на дві тисячі двадцять другий рік. З двадцять першого березня заклад перебував на простої. сімнадцятого жовтня всіх працівників було виведено з простою, і заклад розпочав свою повноцінну діяльність, але вже зі змінами.
Хоч і з деякими змінами, але активне та насичене життя Центру культури, дозвілля та спорту продовжується. Близько дев'яноста чотирьох дітей відвідують гуртки, проте їх кількість постійно зростає, каже пані Людмила. На сьогоднішній день на базі закладу повноцінно працює п'ятнадцять гуртків. Безпосередньо в центрі, який знаходиться на території ес ем те «Ладан», чотири гуртки.
Кожного четверга, кожного тижня працює гурток Handmade Studio. Це дітки дошкільного віку, шкільного, вони приходять і роблять своїми руками ті поробки, які запланували наші керівники. Що стосується спортивного відділу, в нас працює два тренери з неолімпійських видів спорту. Це футбол та дзюдо. Теж діти ходять, займаються. Працюють вокальні, театральні студії, мобільна фотографія. Також при будинку культури із першого листопада запрацював гурток на платній основі гітари, який налічує близько двадцяти діток.
Крім того, один раз на два тижні у центрі психолог проводить різні тренінги, семінари та практикуми для дітей В П О. Пристосувались працівники закладу і до роботи в умовах повітряної тривоги або відсутності електропостачання, мобільного та інтернет-зв'язку.
Розроблений графік роботи працівників, діючі гуртки, і діти вже знають, на котру годину, в який день їм прийти. У нас є укриття, і в разі повітряної тривоги діти переміщуються туди. Воно розраховано приблизно на двадцять одну особу.
Е, І е, виходячи з цього положення, графік гуртків зроблений під укриття.
Війна не стала на заваді активній соціальній діяльності творчо-мистецького відділу, каже пані Людмила. Керівники та їх вихованці ретельно готуються та беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і змаганнях.
двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року вихованці гуртка «Мобільна фотографія» е, стали переможцями всеукраїнського благодійного фотопроекту «Фарби осені». тридцятого жовтня тріо «Барви» посіли перше місце у міжнародному конкурсі «Арт-портал». вісімнадцятого листопада участь вокального ансамблю «Вербиченка» Івковецького будинку культури у восьмому районному фольклорному онлайн-фестивалі народної творчості «Бодафест», який проходив на Варвинщині.
Окрім мистецької діяльності, вихованці Ладанського центру культури, дозвілля та спорту займаються і волонтерством.
Нещодавно е, ми е, своїми силами і м, коштами з благодійних заходів е, склали посилку нашим Збройним силам до Миколая. Це медикаменти. Е, На базі бібліотек п- проходили м, заходи про, по виготовленню окопних свічок, тобто е, м, було зроблено близько сорока окопних свічок, е, ми їх відправили також туди. Е, м, Люди приносили, наші працівники, хто вміє, плели е, в'язані шкарпетки, це близько двох десятків було сплетено, відправлено, різні харчові е, продукти.